Ну, навіть не знаю, майже всіх свят існує.
В мене всі свята.
Я, напевно, зробила свято е, людей, які е, виходять на відео і зр- роблять якісь мітинги, як, які за добро.
Я хотіла б зробити свято е, День листопада, наприклад. Там, де всі збирають купу листя, там падають в ньому, розкидають, щоб це був такий яскравий м, праздник для всіх. Бо листя дуже навіть красиві, особливо восени.
День роз. І треба дарити рози.
Ні, свято шоколадного фонтану.
Свято, щоб було іграшок, цукерок.
Напевно, день народження іграшок. І, і я хотіла б це побачити.
Наприклад, в Запоріжжі там якийсь великий парк, там всі збираються, якісь кульки, всяке морозиво, там сладка вата і всякі такі е, конкурси.
Ну, я думаю, це свято, свято тебе самого.
Свято, е, коли тобі кожен день дарують подарунки.
Ну, я б хотіла, щоб існувало таке свято, коли усі родичі, там, хто де далеко живе, щоб усі приїхали до одного міста, чи приїхати там на Новий рік до бабусі і всім відпразнувати, щоб таке було свято або традиція, що треба приїхати до рідних і, відпри... і зробити це свято найгарнішим.
День, коли цей день і не там нічого плохого, і все добро там.